Вітаю вас! Мене звати Наталія Міщенко. Я гіпнотерапевт, енергопрактик та нумеролог. І я рада поділитися з вами цікавою практикою. Вона допоможе вам розібратися з вашою тривогою. Ви ж не просто заради цікавості тут, правда? Тож, якщо я вам скажу, що тривога любить малювати страшні сценарії і залишати нас у ступорі, то правда. І я пропоную вам практику, вона проста, але дуже глибока. Вона називається «А що далі?». Ця практика допомагає зняти паніку і знайти конкретний вихід. І так, згадай ситуацію, яка тебе тривожить. Наприклад, я не встигну підготувати проєкт. Запитай себе, а що далі? Ну, наприклад, мене можуть насварити. Знову запитай себе, а що далі? Я поясню причину того, що я не встигла, і попрошу ще день або якийсь там термін. І знову, а що далі? Але я можу зараз зробити хоча б першу частину. Тобто, бачите, спочатку мозок малює катастрофу, але через декілька кроків ти доходиш до конкретного рішення. А щоб зробити цю практику ще ефективнішою, після кожної відповіді запиши, що реально може статися, на що я можу вплинути, який мій найменший крок зараз. Таким чином, ця практика «А що далі?» працює в два етапи. Вона знімає паніку, бо ти бачиш, що кінця світу немає. По-друге, вона включає дію, бо кожна відповідь веде до конкретного кроку. І це вже не уникання, а це план виходу з ситуації. Але якщо ти помічаєш, що тривожні сценарії крутяться постійно, значить у підсвідомості є якийсь глибший тригер. На консультації ми досліджуємо ці причини і вчимо мозок реагувати по-новому. І якщо ти відчуваєш, що час звільнитись від постійної тривожності, напиши мені, і ми підберемо час.